Вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсенів. Позачергові вибори депутатів Верховної Ради України відбулися двадцять шостого жовтня. На окрузі вісімдесят п'ять із центром у Калуші не зафіксовано жодної позаштатної ситуації. Водночас не стали несподіванкою і результати волевиявлення на окрузі. Як відбувалося голосування, далі у сюжеті.
Одномандатний виборчий округ номер вісімдесят п'ять із центром у Калуші включає сто шістдесят шість виборчих дільниць у Калуші, Калуському, Рогатинському та частині Галицького районів, де загалом проживає майже сто сорок дві тисячі виборців. День голосування на Калуському виборчому окрузі загалом не відзначився жодними надзвичайними подіями чи порушеннями. О восьмій годині ранку справно відкрилися усі виборчі дільниці. Кілька найбільш активних виборців уже чекали під дверима комісії зранку, щоб першими проголосувати. Таких члени комісії зазвичай називають першою хвилею виборців. Друга хвиля у нашому містечку очікується опівдні. Саме тоді громадяни повертаються із богослужінь. Керівник однієї з виборчих комісій Анатолій Смолянський розповідає, що дільниця відкрилася без перепон. Там за уточненими списками мали право голосувати дві тисячі двісті шістдесят дві особи, тридцять двоє із яких за місцем проживання. На виборчих дільницях українці отримували загалом два бюлетені для голосування на багатомандатному виборчому окрузі, тобто за партійними списками, а також для голосування в одномандатному виборчому окрузі, тобто за кандидата-мажоритарника. Уже станом на дванадцяту годину Калуш лідирує заявкою виборців серед округів області.
В даний час проголосувало двадцять тисяч сімсот сорок два дві, дві людини з ста сорока одної тисячі дев'ятсот шістдесят дві. Загальна кількість виборців у нас. Порушень у нас не зафіксовано, люди голосують, дільниці працюють.
Чи всі дільниці відкрилися вчасно?
Всі дільниці відкрились, почали роботу і всі дають дані про, про кількість про людей, які проголосували.
Тим часом станом на дванадцяту годину у день голосування в приміщенні окружної виборчої комісії доволі спокійно. Спостерігач Олеся Мартиненко розповідає, що на деяких виборчих дільницях на час початку голосування не було розміщено інформаційних матеріалів про кандидатів і політичні партії. Проте недолік швидко виправили. Як повідомила Калуському міському телебаченню голова виборчої дільниці номер двісті шістдесят дев'ятсот сімдесят один Леся Климишин, під обід нещодавно дільницю відвідали спостерігачі О Б С Є. Опівдні на дільниці проголосувала майже четвертина виборців.
Спокійно, опівдні в окружній виборчій комісії, адже основна робота тут розпочнеться після двадцятої години вечора, коли на дільницях завершиться процес голосування.
Після восьмої години вечора ми відкриваємо непрервне засідання встановлення результатів голосування виборів народних депутатів. Ми починаємо прийом протоколів з результатами голосування від, від дільничних комісій. Вони будуть записуватися внизу в порядку черги по, по, по прибуттю. І ми будемо їх приймати, розглядати їхні протоколи на факти порушень, на факти помилок. Якщо буде все добре, ми будемо їх приймати і відпускати комісію.
Ще скажіть, будь ласка, як можна буде відслідковувати результати виборів? Це на минулих виборах у дві тисячі дванадцятому, здається, році це можна було робити на сайті Центральної виборчої комісії. Чи зараз можна буде це робити? Яким чином це можна?
Так, звичайно, зараз цього року також це передбачено, і будь-яка людина може на сайті Ц В К подивитися про, про хід голосування, як яка набрала партія.
Водночас результати виборів, як і сам хід голосування, не стали несподіваними. Так, на сайті Центральної виборчої комісії станом на десять нуль нуль двадцять сьомого жовтня оприлюднили підрахунок голосів із дванадцяти відсотків виборчих дільниць округу. Отже, за результатами підрахунку сорок дев'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка виборців віддали свої голоси за Ігоря Насалика. Андрій Тірон набрав вісімнадцять цілих шістдесят вісім сотих відсотка голосів, а Ольга Сікора майже п'ятнадцять відсотків. Тим часом майже вісім відсотків набрав самовисуванець Володимир Павлів, близько чотирьох – Ярослав Коричук і майже три – Ярослав Гладун. Менше двох відсотків голосів виборців поки що у Володимира Телька і Романа Сушка. Явка виборців на округу становить сімдесят цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, і це найвищий результат серед округів області. Перше місце серед політичних партій за результатами волевиявлення жителів Івано-Франківщини набрала партія «Народний фронт», другий – блок Петра Порошенка.
У неділю двадцять шостого жовтня на перехресті вулиць Євшана Помаранчевої революції і бульвару Незалежності відбувся слідчий експеримент у справі резонансної дорожньо-транспортної пригоди, що сталася тридцятого липня. Тоді під колесами мотоцикліста загинув сімнадцятирічний калушанин Юрій Ольхович.
Наприкінці липня у Калуші сталася резонансна дорожньо-транспортна пригода, у якій загинув сімнадцятирічний калушанин Юрій Ольхович. Аварія сталася на сумнозвісному у Калуші перехресті вулиця Євшана та бульвару Незалежності. Хлопця, який переходив дорогу на пішохідному переході, збив мотоцикліст, який мчав на шаленій швидкості. Минуло майже три місяці, відколи сталася трагічна Д Т П. Однак слідство, схоже, не надто поспішає зі з'ясуванням обставин аварії.
Слідчий експеримент із цього приводу відбувся у неділю двадцять шостого жовтня. На перехресті зібралися друзі Юрія, які розгорнули плакати, де признавалися у вічній пам'яті товариша та вимагали швидкого і справедливого розслідування справи. Була присутня і родина загиблого хлопця. Мати запалила свічку на місці Д Т П. Бабуся показує фото життєрадісного активного онука. Хоче знати, чому він загинув, але справу, схоже, затягують.
Нас насторожує, що дуже повільно ведеться розслідування, по-перше. А по-друге, знаєте, якщо вернутися в минуле, чому з травня по червень от ці люди, які виновники, вони тероризували цілий Калуш. Не було порядку. І сталося так, що під час керування він не мав при собі водительських прав, він взагалі не має. І бачите, ми позбав... ми лишилися такого дорогого, що у нас було в житті. А ця людина гуляє, ходить собі. В общем,
Ви зверталися в правоохоронні органи, от чим вони, що вони вам кажуть, от як кажуть, чому вони ну, так затягують, можна сказати, це слідство?
справа в тому, що в юриспруденції ми дилетанти. От. А вони кажуть, що потрібен час, потрібні, щоб определенні дії зробити, потрібен час. Так що ми чекаємо. От на сьогодні назначено відпровадження.
Однокласник загиблого Вадим Білоус був і близьким товаришем. Саме він, відразу дізнавшись про аварію, прибув на місце Д Т П. Хлопець був одним із тих, хто закликав прийти на слідчий експеримент і друзів покійного Юрія Ольховича.
Того вечора мені подзвонили, сказали, я прийшов саме з роботи, я одразу прибув на місце події. Ну, ось це мій однокласник, це мені дуже дорога людина. І ось зараз ми з друзями намагаємось допомогти сім'ї чим можемо. Ось ми намагаємося якось організувати підтримку морально. І відповіді, і, на жаль, ми багато не отримали, тому що, виявляється, виходить так, що вже довший час ведеться слідство і ніяких, власне, відповідей не було дано, чому і в якому стані був чи той, чи інший. Тобто, і наскільки я знаю, ті тести, які проводились, вони теж дещо чи затягувались, чи, я не знаю, чи по правових мірках вони такі були, але багато відповідей ще немає.
Родина загиблого і молоді люди сподівалися отримати відповіді хоча б на частину запитань. Проте слідчі дії, які проводив слідчий у присутності адвоката, людям, не надто обізнаним у криміналістиці, здавалися не зовсім зрозумілими. Ще більш незрозумілим, необізнаним зі специфікою роботи криміналістів людям, було і те, чи можна детально відтворити обставини Д Т П за три місяці, які минули. Проте громада всіляко сприяла проведенню експерименту.
І не закінчуєш біля рулетки, а, а, а проходиш.
Та він не розгону, він має.
А проход, ні, бо якщо б він рушав, ну став і йшов, то треба звідси.
Людина ж
А, а, а він каже, що він йшов з сходу. Тобто він іде, я тут засік, і продовжує йти, йти, я там засік. Розумієте?
Щодо того, чи дав свої результати слідчий експеримент, відповіді дати не можна.
Не отримали, тому що, виявляється, виходить так, що вже довший час ведеться слідство і ніяк.
Як повідомив Калуському міському телебаченню товариш загиблого Вадим Білоус, по завершенні слідчого експерименту слідчий відмовився будь-що коментувати, зіславшись на таємницю слідства. Водночас хлопцеві досить дивною видалася поведінка і деякі висловлювання адвоката.
На дворі тільки жовтень, а часом складається враження, що прийшов перший місяць зими. Випав сніг, заморозки, і це не дивно, адже зима завжди приходить несподівано. Чи готове наше місто до білосніжної пори року та її витівок, дізнавались наші кореспонденти.
Цьогоріч зима поспішила. Після теплого вересня та сонячної першої декади жовтня випав сніг, а за ним і мороз. І це не дивно, адже зимова пора завжди приходить неочікувано. За словами директора комунального підприємства «Калуш-Автодор» Миколи Барченка, він уже звик до таких несподіванок.
Ну, як ви бачили, зима, як все застала зненацька, але е, ми були готові до цього. Ми е, об'явили чергування цілодобове нашого піскорозкидача, автонавантажувача. І принаймні в п'ятницю, коли почався сніг, ми були готові і очищати дороги від снігу і посипати протиожеледною сумішю наші дороги. Так що в нас зненацька не застала лиха погода.
Техніка, яка розчищає взимку дороги, відремонтована та готова, зазначив директор комунального підприємства. З матеріалами для підсипання доріг теж усе гаразд.
На цей рік ми заготовили сімсот п'ятдесят тонн протиожеледної суміші. Значить, на сьогодні готові у нас до снігоочистки сім механізмів. Чотири відвали, автогрейдер, піскорозкидач і автонавантажувач. Так що до великих снігів можна сказати, що ми готові. Але просимо Бога, щоб була така зима, як того року. Тоді легше і нам, і калушанам всім.
У працівників комунального підприємства завжди багато роботи у будь-яку пору року. Нещодавно завершився ремонт дороги на вулиці Цеглинського. Якщо не буде морозів, наголосив Микола Барченко, візьмемось за тротуарні доріжки, які давно потребують капітальних ремонтних робіт.
Калуська команда «Гостинний дім» стала чемпіоном України з гірських перегонів. Таким є підсумок виступів наших автогонщиків у всіх п'яти етапах цьогорічного сезону. Про перипетії спортивної боротьби місцевим журналістам чемпіони розповіли нещодавно на прес-конференції.
Ще на перших етапах цьогорічного чемпіонату України з гірських перегонів команда «Гостинний дім» почала впевнено лідирувати. Серйозною заявкою на лаври чемпіонів став, зокрема, успіх на четвертому етапі гонок «Бескид дві тисячі чотирнадцять», що відбувся наприкінці червня на Ужуцькому перевалі.
Виглядає воно приблизно так. Значить, є, існує Федерація автомобільного спорту наприклад. Так, якщо брати гірські перегони, так, то те, що є постійно.
Через три з половиною місяці на фінальному етапі сезону на Верецькому перевалі калушани вкотре підтвердили свій клас і цілком закономірно вибороли першість.
Е, ну так, остальні етапи, пам'ятаєш, там Василів є. Далі йде Буковель, завжди він є, який фактично не є за межею звичайного транспорту.
Таким чином, команда «Гостинний дім» стала чемпіоном України з гірських перегонів за результатами усіх етапів, і не лише в командному заліку.
Але
Перший пілот команди Ігор Мисик став абсолютним чемпіоном країни у класі аматорів А два С Т. Другий пілот львів'янин Маркіян Клименко в класі А три С Т. Третім пілотом почергово упродовж сезону виступали львів'яни Тетяна Слезінська, Павло Василькевич і Володимир Чух.
Верецький перевал – це границя між Літою і
У цьому сезоні уперше Автомобільна федерація України з метою
Так само, так само.
Чому називаються гірські гонки?
популяризації гірських перегонів і раллі на рівні із професіоналами дозволила брати участь у чемпіонаті й аматорам.
У світі воно називається.
До речі, практично єдиною відмінністю одних від інших є те, що авто аматорів не одягнені у каркаси безпеки, тобто для них траса є небезпечнішою. Саме у класі аматорів цьогоріч команда «Гостинний дім» стала чемпіонами.
Раніше ми їздили, ну я був пілотом команди, і ми їздили постійно в професійному. Тобто це, ну, звичайно, залік професійного чемпіонату. Цього року ми поїхали в залік аматорського чемпіонату, поїхало три машини, ну, три, грубо кажучи, три екіпажі, три пілота, які, ну, доказали, що вони ні, ні, нічим гіршими абсолютно від, від професіоналів і можуть також їхати швидко.
В цей спорт я пішов, скажімо так, цього року.
Ігор Мисик розповів, що має двадцять три роки водійського стажу,
Я минулий раз пішов.
Для розвитку автомобільного спорту, для популяризації.
шістнадцять із них відпрацював далекобійником. Стати спортсменом і на своїй ВАЗ-двадцять один дванадцять здобути чемпіонський титул йому допоміг друг і тренер команди Сергій Жулінський, професійний автогонщик, також чемпіон України з гірських перегонів.
Це є чемпіонат України. Звичайно, чемпіонат школи. Сідає, сідає за кермо і починає професійний Вже тренується, він їде. Фактично це є той самий бойовий пілот.
Сергій дуже багато мене навчив. Ми час від часу їздимо тренуватися, він мені підказує, як і що. І, звичайно, що на, на самій гонці. Я виїжджаю наверх, він біжить за мною, там ти помилку зробив, там ти недобре проїхав.
Ігор там з сім'єю, з друзями, наші спільні друзі, бо ми разом виросли, з дитинства ми знайомі. То раніше вони їздили за мною. А тепер виходить так, що я тепер їжджу за ним. Але з тими самими друзями. От. І просто ми помінялися місцями, що я тепер стою на обочині, махаю руками, а він їде за рулем.
Команду чемпіонів уже не перший рік підтримує, як видно із назви, торгова мережа «Гостинний дім». Саме завдяки цій матеріальній і моральній підтримці спортсмени мають можливість виступати у чемпіонаті, а Калуш продовжує залишатися серед міст, які підтримують вітчизняний автоспорт.
Наша команда працює з торгівельною маркою «Гостинний дім» ще від часу, коли була торгівельна марка «Бізон». То був дві тисячі, якщо я не помиляюсь, шостий рік.
З дві тисячі шостого року ми плотно працюємо абсолютно кожного року. Ми працюємо з, з торгівельною маркою «Гостинний дім». Завдяки їм, завдяки їхній підтримці ми, ми маємо можливість виступати в чемпіонатах України, в відкритих чемпіонатах України. От ми навіть їздили е, Прамі Алтаралі, це Кубок Європи. Ми також зверталися до гостинного дому і були виділені кошти.
Почалася співпраця ще в далекому дві тисячі шостому році. Ще був торгова марка «Бізон», «Сако». Ми всі гостинний дім.
Так.
Їхала машина з трьома логотипами. З роками логотипів ставало менше, на сьогоднішній день тільки один залишився. Гостинний дім. Все, все добре, як добре вино витримкою часом, так само і спортивні результати приходять з, з, з кожним днем, з кожним заїздом і так далі.
Здобуті трофеї, кубки чемпіонату України автогонщики передали у майбутню кімнату чи алею слави гостинного дому.
Як наші автомобілі, плюс наші приватні автомобілі.
Спортсмени запевнили журналістів, що і надалі будуть тренуватися, проте виступати наступного року не планують.
Омана можна виїхати для автоспортсмена ніколи.
Візьмуть паузу. Позаяк вважають, що витрачати кошти на автогонки, коли Україні йде війна, аморально.
Калуська легкоатлетка, член національної збірної України Ганна Суслик, з якою працює тренер дитячої юнацької спортивної школи управління освіти Калуської міської ради Микола Шевчук, знову підтвердила свій високий клас. В Івано-Франківську вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня проходив чемпіонат України зі спортивної ходьби. Вона перемогла у змаганнях на дистанції десять тисяч метрів серед юніорок. На цій же дистанції змагалися з іншими скороходами ще одна вихованка калуського тренера Миколи Шевчука, першорозрядниця Анна Бабінчук, яка посіла четверте місце. Тож ми вітаємо дівчат з перемогою та бажаємо їх подальших успіхів у спорті. дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня у Коломиї відбувся третій всеукраїнський турнір з дзюдо серед дівчат та юнаків дев'яносто сьомого — дев'яносто дев'ятого років народження та молодших, присвячений пам'яті майстра спорту з чотирьох видів боротьби Михайла Гаріпова. У змаганнях взяли участь команди з Івано-Франківська, Тисмениці, Надвірної, Коломиї, Косова, Космача, Рожнятова, Дунаївців, Хмельницького, Чернівців та Калуша. Понад сто сорок юних спортсменів боролися за звання найсильніших. Вітаючи учасників третього всеукраїнського турніру, головний суддя змагань Анатолій Бурнаєв з Коломиї побажав їм, щоб коломийське татамі стало справді щасливим для тих, хто прагне знайти себе у великому спорті. Досить успішно виступили на турнірі вихованці Калуської дитячої юнацької спортивної школи «Сокіл» у різних вагових категоріях.
У результаті наполегливих зусиль переможцями третього всеукраїнського турніру з дзюдо стали калуські дівчата Іванна Гнатюк, вагова категорія до п'ятдесяти семи кілограмів, та дві рідні сестри Тетяна та Віталія Заярнюк, вагова категорія до сорока восьми та шістдесяти трьох кілограмів. Серед юнаків чудову технічну та фізичну підготовку продемонстрували калушани у своїх вагових категоріях, які стали чемпіонами. Олександр Давидюк, вагова категорія до двадцяти шести кілограмів, Артур Свирид, вагова категорія до двадцяти семи кілограмів, Максим Токар, двадцять дев'ять кілограмів, Максим Турій, тридцять шість кілограмів, Святослав Зубель, вагова категорія до сімдесяти трьох кілограмів. Другі місця у своїх вагових категоріях посіли вихованці дитячої юнацької спортивної школи «Сокіл» Роман Кучер, Тарас Лукіянчук, Максим Микицей, Максим Тимчишин. А на третю сходинку п'єдесталу мали честь піднятися калушани Євген Глушко, Олег Христонько, Тарас Федишин, Марія Куневич, Марія Борисенко та Івана Гнатюк. До речі, Івана Гнатюк виборола дві медалі у вагових категоріях п'ятдесят сім і шістдесят три кілограми. Чемпіони та призери третього всеукраїнського турніру з дзюдо нагороджені грамотами, медалями та вимпелами відповідних ступенів. У номінації за найшвидшу перемогу Артур Свирид, учень третього Б-класу загальноосвітньої школи номер чотири, нагороджений грамотою та кубком. За результатами змагань були визначені збірні команди переможці турніру. Перше місце посіла збірна команда Коломиї, друге місце Калуша, третє Косова, які були нагороджені грамотами та кубками. Тренером юних калуських дзюдоїстів є Василь Клим, тренер-викладач з дзюдо ДЮСШ «Сокіл», володар чорного паска, другий дан. Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую за увагу. До зустрічі.